Ви знаєте, що таке Європа, хто був в Європі і так далі. Тут нічого не відбувається, особливо в військовому плані. Тобто навіть любий пук, навіть люба якась маленька дія, це вже п'ятизначна сума. Тобто перевірили самолёт, пару тисяч євро. Там відправили, дали сигнал самолёту там військовому, що йому можна на взлёт, десять тисяч євро. Допустим, ну тут це все дуже дорого. Так от, Європа вся така модна, блатна, всі вони ж знають, як там воювати і так далі. Вони давай збивати оці дрони, які в Україні збивають з автомат, з рогатки вообще. Мені кажется, мікроволновки кидають, щоб їх збивати. Що в Україні там цигані з зубами золотими ті дрони збивають. Тут же ж вони там вистраювали технології і так далі. І я знаю, я бачив особисто, як вони спілкувалися з нашими військовими, і наші військові питалися їм донести і розказати, як це робиться. Ну, у них в Європі, в НАТО і так далі свої протоколи. І, значить, що? Вони підняли декілька F шістнадцять, спеціальні пошукові літаки, запускали ракети. Там ракети, коротше, стоять від одного мільйона до чотирьох мільйонів євро. Один запуск ракети, щоб збити дрон, поняли? Який коштує, ну, декілька десятків тисяч, ну, сто тисяч доларів, поняли? От, от такими сумами, а їх же уявіть, скільки цих ракет запустило, а уявіть паливо, а уявіть, скільки літаків полетіло, а уявіть заплатити всім там термінові зарплати, хто терміново запускав ці літаки, збирав наради і так далі. Тобто Європа витратила на те, щоб оці чотири, чотири дрона збити, декілька десятків мільйонів євро. І вам може показатися, ну, блін, дивні, да? Ну, я так м'яко кажу.